І маркер подій можна слухати щобудня в нашому етері, а можна навіть дивитися і ділитися своїми роздумами. І якщо поставити лайка, таким чином на нашому каналі ФМ Галичина Аналітика будемо робити спільну справу, витісняти російський контент із полів Ютуба. І нам в цьому сьогодні в маркері допоможе політолог Максим Джигун, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, вітаємо вас.
Радий вас чути і бачити.
Коли я кажу слова Good Politics, зразу в мене сіпається ліве око і права рука. Ще така є, лишилася в нас?
Не завжди, не завжди він good, та цей politics.
<laughs> Так, так, власне, особливо у, у, у нас. Але я, я ж чому кажу, що сіпається око і, і рука? Бо я дивлюся свіжі опитування і дивлюся, що якась катастрофа. Як так може бути? Як то так? п'ятдесят п'ять відсотків не люблять і дуже не люблять е, партію, яка написано «Ум, честь і совість нашої епохи», скорочено «Слуга народу». Що сталося з українцями?
Ви знаєте, я думаю, що ключова причина, чому змінюються настрої суспільства, це втома від війни. Перший фактор. Другий фактор – це дії окремих посадовців, які дискредитують честь діяльності, мандату і багатьох інших характеристик, які мали би навпаки мобілізувати сьогодні суспільство і сприяти тому, аби люди відчували, що в умовах кризи, в умовах війни між суспільством і державою підписано новий суспільний договір. Договір про не кради, договір про будь чесним, договір про працюй на благо України. На жаль, все частіше...
Ну, Максиме, ви хочете, ви хочете, щоб десять заповідей Божих лягли в Good Politics, не кради, не вбий? <laughs>
десять, десять, можливо, і не вийшло би, навіть в дуже західних суспільствах, які є світочами демократії, мабуть, цього немає. Але тим не менше, я думаю, що тенденція така низхідна, власне, через недовіру суспільства до базових інститутів. І нічого в цьому дивного немає, якщо в перші місяці війни ми бачили там зашквальні просто рейтинги навіть суддівського корпусу, чого ніколи з роду віку в Україні незалежній не було, то зараз все повертається поступово до тих показників, які були довоєнними. А довоєнні показники були такі, що п'ять-десять відсотків довіряють базовим державним інституціям.
Угу. Ну, але тут би мали працювати інші якісь механізми. Тобто суспільство було готове з двадцять другого року в цьому суспільному договорі стати партнером. Так, тоді навіть, як то кажуть, е, е, от єдиним кулаком спільно проти ворога. Суспільство, Збройні сили, все це показали. А, а станом на зараз таке відчуття, що втратили страх. Одні крадуть на, на закупках до армії, інші, на, наприклад, на мобілізації, ще інші на абсолютно політичних процесах монетизуються. Ну, не, не, не беремо до уваги нашу класику, тобто красти з бюджету. І в цьому випадку щось партнерство вийшло одно, однобоке, суспільство так, а, а ті, хто би мали і про себе подбати, і в таких умовах якось не змінилися.
Так, вийшло так, що частина, скажімо, одна цього договору, так би мовити, умовного, та, який не відбувся, вона взяла на себе всі зобов'язання, взяла до рук зброю, пішла відстоювати незалежність. І певна частина е, навіть не переглянула цей договір, навіть не почитала, що від них суспільство вимагає. І я би тут, знаєте, не узагальнював, що це там виключно Верховна Рада там, чи представники однієї партії, тому що скрізь є як якісні люди, які змінилися під впливом війни або й були якісними і до війни, а є ті, які просто ще сильніше відкрили свої сторони, не найкращі, і за рахунок цього, в тому числі, ми маємо багато проблем не лише, скажімо, на фронті, та, умовно, там з закупками неякісними, проблемами постачання від курток до продуктів, але й в відносинах із нашими міжнародними партнерами, тому що може видаватися комусь, що там деякі наші інститути дуже далеко від європейських центрів прийняття рішень, але справа в тім, що дуже гарно моніторять ситуацію наші друзі з-за кордону і хотіли би сподіватися на те, що таких випадків не буде. Натомість вони раз за разом з'являються. І це ті речі, які напряму впливають на рівень підтримки української держави, як військової, так і фінансової. І, на жаль, ті тенденції, які ми бачимо останніми місяцями, вони призводять до зміни ось цієї риторики, до зміни ставлення. Хоча, відверто кажучи, аванс нам дали величезний. От в контексті того ж Європейського Союзу статус кандидата разом із Молдовою – це величезний аванс, і це зусилля українців до...
О! Максиме, ви добралися зараз до ключового моменту, бо я станом на цю хвилину в, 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 в розгубленості. Все залежить, як то кажуть, з якого боку читати цю новину. З одної сторони, Єврокомісія рекомендувала, є одноголосне рішення, а з другого боку, ті самі неназвані джерела з Єврокомісії кажуть, ні, знову угорці відмовились, придумали знов свої якісь хотілки про угорську е, меншину, що щось Україна не виконала. Ну, тут ми зразу, пам'ятаєте цей закон про освіту в, в рамках мови. Одним словом, не зрозуміло, так ухвалили рішення чи не ухвалили, чи черговий раз нам угорці все заблокували і знов пере, перекинули ухвалення остаточного рішення на невідомий там на тиждень вперед мінімум.
Справа в тому, що процедури прийняття рішення в Європейському Союзі складна річ. Окрім Єврокомісії, є ще Європейський парламент, є ще Рада ЄС, є ще низка інших інституцій, які так чи інакше впливають на процес перемовин початку, не початку перемовин, багатьох інших речей всередині Євросоюзу.
Угу.
В чому була ключова ідея з тим, аби розпочати цей процес перемовин зараз? Всі розуміють, що лідерство в ЄС з червня займає Угорщина на
Ті самі угорці. Так я й тому і запитую, вони нам зупинили і будуть тягнути до того моменту, коли вони сядуть і будуть кричати, а, а, а звиняйте за парламентську лексику, а фіг вам, ми не допустимо, як обіцяв Орбан, що є в мене шістсот способів ще заблокувати будь-яку співпрацю з Україною.
Так.
Я, знаєте, я в таких випадках зазвичай кажу, що е, тоді, коли розпочинали е, рішення про дозвіл там на відкриття цих дверей, вікон і по-різному називали до Європейського Союзу, коли Орбан виходив попити кави. От він говорить, коли що в мене є шістсот способів, в мене таке враження, що дуже багато кави доведеться йому випити за цей час, тому що угорське суспільство, Угорщина як держава глибоко залежна від Європейського Союзу і від дотацій.
Так. Ну, але ж вони будуть головувати.
Тому
За пару місяців вони в дамках.
вони будуть головувати. Та, в чому, в чому полягає логіка, власне, цього рішення, яке прийняла Єврокомісія, щоби після того, коли Угорщина вступить на е, лідерську цю роль головування в окремих інститутах ЄС, а ці півроку ми обговорювали суто технічні питання е, переговорні. Тобто, щоб там не було за змістом, за реформами, за законодавчими ініціативами, за синхронізацією е, і адаптацією європейських законів в українському просторі, а обговорювати технічні речі, які так чи інакше повинні зайняти певний спосіб, і де в Угорщини немає не те, що е, бажання, можливості якось на цей процес повпливати. Тому, аби не витрачати півроку, протягом яких вони будуть головувати, зараз настільки швидко намагалися протягнути це рішення задля того, аби не втрачати ці півроку.
Угу.
Нагадаю, що е, за даними наших е, друзів Європейського Союзу, е, такий вони собі бачать, якби, ну, я б сказав би, крайню точку для вступу України як дві тисячі тридцятий рік. І дуже часто говорять там скептики, що, мовляв, це так довго, це настільки тривалий період. А я в таких в таких випадках нагадую, що Європейський Союз відкрив перші свої представництва в Україні в дев'яносто четвертому році. З дев'яносто четвертого року Україна б'ється в ці двері, стукає, біля них проводить маніфестації, подібні речі. Тому, дивлячись на тридцять років позаду наших прагнень євро, євроінтеграційних, вісім там чи сім років уже попереду виглядають просто дрібницею.
Максиме, ми мусимо бути чесні.
Тому
З дев'яносто четвертого року, відкривши представництво, все одно у нас умудрялися мудрі виборці вибирати таку мудру владу, що ця влада завжди імітувала євроінтеграцію біля тих дверей, а потім ображалася, що ой, так не пішло, так не пішло. Станом на цю хвилину, коли от перед тим, як угорці почнуть головувати і на них технічну частину скинути, а тут зараз якраз ключовий пройти перший етап, дуже важливо, а як, сказавши про виконання на папері, так, оцих законів, гармонізації законів і реформ, а як зараз наші партнери відсвічують оцю корупцію на, на, на війні і на всьому іншому? Вони теж на, на олівець беруть усі ці скандали, які кожен день е, хитають тилами України воюючі.
Так, це гарне запитання, і, знаєте, воно таке доволі глибоке і обширне, зважаючи на те, що Євросоюз, по факту, в першу чергу, економічне утворення. Тобто це інституція, організація, союз, який передбачає взаємне економічне зростання і покращення своїх позицій. Тому, вочевидь, думаючи про Україну як майбутнього члена, вони хотіли б знати, що кошти, які вони будуть виділяти сюди, що ми, як станемо частиною цієї більшої спільноти, ми будемо грати в плюс, а не в мінус для загальної скарбнички, для загального цього котла. Відповідно, там живуть недурні люди, які передбачили, що в Україні дійсно питання з корупцією існують, і не тільки з корупцією, але й взагалі спроможністю окремих державних організацій, спроможністю кадрів та і багатьох інших питань. Тому ось цей весь процес перемовний, він супроводжується чіткими вимогами від наших європейських партнерів. Про що я зараз скажу? От вчора уряд затвердив, ратифікував угоду з ЄС у рамках програми Ukraine Facility, за якою нам виділяють п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. І тут багато розумних різних слів, але зрозуміти, що мається на увазі, не можемо. А отже, що це означає? Ukraine Facility – це технічний документ, який містить в собі перелік конкретних вимог до України, які ми маємо виконати не лише щоб інтегруватися до ЄС, але й для того, аби отримати банально ці п'ятдесят мільярдів, які нам критично потрібні в нинішніх умовах.
Угу.
І а, це, мабуть, один з небагатьох міжнародних документів, який підписувала Україна, коли ми отримуємо гроші не авансом, а за конкретні виконані рішення. Тому кожен новий транш, який поступатиме в межах цієї програми, буде даватися взамін на дуже конкретні е, речі, які має зробити український парламент, український уряд, інші посадовці. І тут мова і про боротьбу з корупцією, тут мова і про е, якісь синхронізаційні речі в контексті нашого законодавства, і про реформи в інших секторах. Тому все ж таки певні запобіжники наші колеги е, європейці передбачили. Питання тепер, чи спроможна Україна їх приймати вчасно, але тут, розумієте, тут ще і така політична і не тільки розтяжка. З одного боку, хочеться отримати ресурси на виживання, з іншого боку, потрібно голосувати. Тому дуже чітко і гарно продумали, головне тепер реалізувати на практиці.
Угу. Ні, все дуже правильний механізм, ну, тобто це називається ще foolproof, знаєте, механізм, ну, від дурня застрахуватися, а ще якщо дурень корупціонер, то страховка необхідна точно. От дивіться, ви самі, Максиме, як на це все від, відповідаєте, бо, бо провівши реформи, проголосувавши, це є одне, але їх треба імплементувати, і практика критерій істини, кажуть вони, та? А на практиці у нас державні інституції помножені на нуль. В Європі теж добре бачать, що п'ять ефективних менеджерів і один офіс, і це фактично реалії інституційної демократії воюючої України. Європейці вірять, що як тільки це все закінчиться, я маю на увазі військові дії, Практики демократичні інституції повернуться, чи будемо дурити так, як свого часу дурили греки і болгари <laughs> європейських контролерів?
На щастя, дурити навряд чи вдасться, зважаючи на те, що кількість представництв в Україні там наших колег з-за кордону, кількість представників громадянського суспільства, кількість міжнародних організацій, які моніторять всі ці речі, вона колосальна. Я, якщо не помиляюся, на рівні там міністерств лише проєктів міжнародної технічної допомоги, ну, кілька сотень так точно.
Нас тридцять секунд.
Угу.
І це все ті організації, які, окрім того, що допомагають, ще й моніторять реалізацію тих чи інакших ініціатив всередині України. Тому тут обклалися з усіх боків наші друзі, і вони теж розуміють, що...
Ну і молодці, власне, молодці, що так зробили. Е, та, Максиме, дякуємо е, за, за участь в нашій програмі. Це був МАРКЕР ПОДІЙ. Максим Джигун, політолог і партнер комунікаційної агенції Good Politics, був нашим гостем. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал еф ем Галичина Аналітика для того, щоб бачити, ну і, відповідно, е, могти реагувати, залишати свої думки на наші розмови.
До зустрічі.
МАРКЕР ПОДІЙ завершуємо. Е, залишайтесь з нами.